Українські парафехтувальники вчора перетнули екватор чемпіонату Європи повним комплектом нагород. На п'єдесталі у третій змагальний день піднімались Олена Федота-Ісаєва, Сергій Шавкун та Олег Науменко. Для Олени золото у шпазі стало третьою нагородою цьогорічного чемпіонату Європи. У перший день вона стала чемпіонкою в індивідуальній шаблі, а у другий – срібною медалісткою у командній шаблі.
Сьогодні відчувалась втома, але тренери задоволені, і я задоволена результатом, але були декілька таких важких боїв. Ще трошки треба приберегти сил до завтрашнього дня. Завтра у нас буде з дівчатами командна шпага. Ми теж дуже хочемо, ми дуже дружимо, і ми всі втрьох з Харкова. І ще з нами буде четверта дівчинка з Миколаєва.
36-річний Олег Науменко здобув другу медаль чемпіонату Європи у Варшаві. Першою стало командне срібло у шпазі. Третє місце у рапірі в індивідуальному заліку Олег розділив з французом Лауреном Вадоном, пропустивши на другу сходинку іншого француза Максима Валета, а золотом поступившись британцю Дімітрі Коуті. Олег такому складові на п'єдесталі не зрадів, адже планував розділити його з колегою по команді Антоном Дацьком, поки не виявилось, що на останню сутичку вони зустрінуться один з одним.
Я в пулі програв одному італійцю, тому потратив на Антона. Шкода, тому що ми з Антоном планували удвох бути на п'єдесталі. І тому з Антоном ми зустрілись за вхід у четвірку, і це вже, ну, якби за бронзову нагороду. Був у нас дуже важкий бій, прям дуже важкий. Мабуть, я так замислився, мабуть, найважкіший бій в моєму житті, саме з Антоном. Я в нього виграв. Дякую Антону за підтримку, ту, яку він сказав мені після нашого поєдинку. Він справжній чоловік, підтримав. Ну, наша міцна дружба, вона продовжується, незважаючи на те, що ми іноді сперечаємось на фехтувальних доріжках.
50-річний Сергій Шавкун – гордість парафехтувальників. У професійний спорт атлет потрапив пізно, у 35 років. Але вже за ці 15 років довів, що може дати фору навіть молодшим суперникам. Так, його головному конкуренту вчорашніх рапірних баталій, італійцю Леонардо Ріго, лише 21 рік. Саме йому Сергій трішки поступився лідерством, виборовши срібло чемпіонату Європи. Ця срібна нагорода вже друга медаль у доробку Сергія. Першою було золото чемпіонату Європи.
В финале немного не хватило сил и выносливости. Трошки надо було посидіти в защиті, а я вирішив поскорше виграти.
Втім, як бачимо, такий поважний для фехтувального спорту вік Сергія Шавкуна зовсім не заважає перемагати. І ще більше його перемоги вражають, якщо пригадати, що зовсім нещодавно він місяць сидів не просто без тренувань, а виживав під бомбами в маріупольському підвалі в 2 кілометрах від славнозвісної Азовсталі.
Коли починалися вже громити Маріуполь, думали, день-два і пройде. І так протягом місяця просиділи в підвалі. Пряме попадання з градів, будинок згорів. Зайшли чеченці, сказали, через 20 хвилин будуть вижигатися. Ні, вибору не було. Сіли і поїхали.
Слава нашим героям із спортивної арени і нашим ЗСУ! Перемога України вже близько, і кожен з нас може бути її часткою. Навіть без світла ми бачимо запал українських сердець і темряву в душах терористів.